Our future days, days of you and me.
Якщо хочете поплакати, шоста серія другого сезону «Останніх з нас» саме для вас. Серіал вкотре без жодних труднощів викликає емоції розпачу, цього разу присвятивши цілу серію заповненню прогалини у п'ять років, коли Джоел та Еллі тільки прибули до Джексона і намагалися впоратися з наслідками першого сезону. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком нагадуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші деталі шостої серії другого сезону «Останніх з нас». А тепер поїхали. Відтоді, як завершилася друга серія, всі чекали на повернення Педро Паскаля до серіалу. І шоста серія нарешті нам це продемонструвала. Епізод буквально створений для того, щоб показати якомога більше емоційних сцен. Від хороших емоцій, сцена в музеї космічних подорожей, до таких, що розривають серце, ну тобто всі інші. Другий сезон надто вже відкрито нагадує нам про головні теми серіалу, подекуди навіть надмірно. Але емоційна сила цієї серії настільки влучна, що важко дорікати їй за прямолінійність. Навіть в умовах апокаліпсису людство не здатне вирватися з циклів болю і страху різних поколінь, і Джоел точно не став винятком. Молодий Джоел, з якого починається шоста серія, може й не такий грубий і зневірений, як той, до якого ми звикли, але його легко впізнати, він одразу кидається в небезпеку заради брата. Епізод відкривається сценою, де Джоел не може збагнути, чому батьки завдають болю своїм дітям, а завершується прийняттям того, що він такий самий недосконалий, як і його батько. Повернення Педро Паскаля миттєво підсилює гру Белли Рамзі. Між ними знову відчувається хімія, навіть коли герої стоять по різні боки емоційної прірви. Ми нарешті бачимо ті грані Еллі, яких майже не було з першого сезону, і ми переживаємо її розпач разом із нею. Злість на Джоела розриває її зсередини. Цей епізод, можливо, не відкриває нам нічого принципово нового. Усе, що відбувається, ми або вже знали, або здогадувались. Але це не робить історію менш важливою. Одне діло розуміти, що Джоел і Еллі віддалилися через брехню, яка стала між ними стіною, і зовсім інше побачити, як вони нарешті намагаються цю стіну зруйнувати. Останні з нас якимось чином зробили смерть Джоела ще боліснішою, подарувавши нам миттєвий проблиск наївної надії, ніби Еллі могла б спробувати пробачити його. Але, можливо, саме ця смерть і дозволить їй прийняти його помилки і рухатися далі. Тепер вона переадресовує залишки гніву не на примару Джоела, а на цілком реальну Еббі. Попередній епізод вже показав, наскільки близько Еллі до того, щоб почати виправдовувати нескінченне насильство, так само, як це колись робив Джоел. Шоста серія також показує нам, що сталося між Джоелом і чоловіком Гейл, Юджином. І, на жаль, правда ще гірша, ніж ми могли уявити. У нього був шанс повернути бодай частинку довіри Еллі, дати волю людяності, та його знову переміг страх. І брехня лише погіршила ситуацію. Коли вони разом стоять на ганку, викладаючи все, що в них є, все, чого хочеться в цей момент, щоб Джоел прожив ще хоча б один день. Та Джоел – це не лише його жахливі вчинки або його жертви, це складна і глибоко людська постать, і гра Педро Паскаля настільки емоційна, що сюжет останніх з нас мимоволі починає віддзеркалювати справжнє життя. Епізод водночас і про погані, і про хороші дні народження. Брехня не стирає їх, але і Еллі не може дозволити цим щасливим моментам затьмарити те, що Джоел зробив їй і всьому світу. Можливо, вона й ніколи б цього не пробачила, але справжня її помста – це тому, що в неї відібрали шанс бодай дізнатися це, спробувати пробачити. Перший флешбек у серії показує, як Джоел влаштовує Еллі несподівану подорож до покинутого музею. Ця сцена взята майже один в один з другої частини гри The Last of Us. Джоел просить Еллі залізти в капсулу космічного корабля, а сам вмикає для неї аудіозапис справжнього запуску ракети, який йому вдалося знайти. Еллі заплющує очі, слухає звук ракети і уявляє, що справді летить у космос. Цим подарунком Джоел дарує їй рідкісний момент дитинства, коротку втечу від жахів зараженого світу. У наступному спогаді Джоел нарешті бере Еллі із собою на патрулювання. Під час нього вони отримують повідомлення, що одну з груп атакували заражені. Джоел та Еллі поспішають на місце і знаходять усіх мертвими. Лише один вижив – Юджин. Він заражений, але інфекція ще не встигла поширитися. Юджин просить відвести його назад до Джексона, щоб попрощатися із дружиною. Еллі погоджується, але Джоел ні. Він просить Еллі піти по коней і обіцяє, що чекатиме, та поки Еллі немає, Джоел стріляє у Юджина. Це глибоко шокує Еллі, але попереду на неї чекає ще більша зрада. Повернувшись до Джексона, Джоел бреше Гейл, дружині Юджина, про те, що сталося. Еллі не витримує і розповідає їй правду. Гейл ображена, Джоел спійманий на брехні, а Еллі настільки розгнівана, що відмовляється з ним розмовляти. Саме ця подія остаточно розриває зв'язок між ними. І хоча в першому епізоді другого сезону видно, що між ними все ще є певний контакт, емоційна прірва, яка утворилася після смерті Юджина, залишається незагоєною. Протягом усього другого сезону останніх з нас залишалося загадкою, чи знає Еллі про велику брехню Джоела. Наприкінці першого сезону він убиває світляків, щоб урятувати її, а потім бреше їй про те, що сталося, приховуючи правду про події в Солт-Лейк-Сіті. Минуло декілька років, і Еллі починає підозрювати, що історія Джоела не зовсім щира. Вона помічає в ній недоліки, збирає власні запитання про світляків і промовляє їх у шостій серії. Та перш ніж Еллі встигає напряму розпитати Джоела, стається флешбек з Юджином, який остаточно руйнує їх зв'язок. Здавалося б, момент втрачено, але напад Джоела на Сета під час новорічного танцю дає Еллі ще один шанс. Вона нарешті наважилася поставити йому запитання про світляків. Вона прямо говорить, і Джоел нарешті говорить правду. Еллі зізнається, що хоче пробачити його, але не знає, чи зможе. На жаль, Джоела вбивають ще до того, як вона встигає знайти в собі цю відповідь. Фінальна сцена шостої серії другого сезону «Останніх з нас» повертає нас до основної хронології сюжету. Еллі йде крізь Сіетл і нарешті добирається до театру. Цей момент відбувається вже після подій п'ятого епізоду, де Еллі до смерті забила Нору металевою трубою. Виходить, що Еллі вдалося втекти з лікарні Лейкгіл у Сіетлі та непомітно повернутися до театру. І все це залишається за кадром. Це дивує, адже на той момент і В В К, і Серафіти вже знали, що вона там. У грі ситуація виглядає так само. Після сцени з Норою одразу показують, як Еллі прибуває до театру. Жодних подробиць втечі гравець не отримує. Враховуючи, що вбивство Нори сталося в зараженому спорами підвалі, цілком можливо, що саме це й дало Еллі змогу вислизнути. Ніхто інший просто не міг туди зайти. Проте, оскільки у шостій серії ми бачимо лише декілька коротких кадрів повернення Еллі, не виключено, що сьомий епізод другого сезону розкриє більше деталей її втечі з Лейкгіл. Хоча Джоел під час їхньої останньої розмови і не знав, наскільки пророчим стануть його останні слова до Еллі про те, що ти будеш кращою за мене, сценаристи знали це напевне. Тепер усе веде до фінального вибору Еллі в останній серії сезону. Вибору, який визначить, чи стане вона такою самою, яким був Джоел, і чи дозволить страху і болю керувати собою. Джоел скоїв по-справжньому жахливі речі, та чи готова Еллі заплатити ту ж ціну заради своєї мети? Побачимо в останній серії сезону, яку, звичайно, що ви зможете подивитися на медіасервісі Megogo, який є офіційним транслятором серіалу в Україні. В контексті завершення сезону турбує лише одне: чи не надто пізно у сезоні з'явилася ця перерва в екшені? Важко забути ту криваву сцену, в якій ми востаннє бачили Еллі, тож використання передостанньої серії для флешбеків виглядає не надто природним вступом до фіналу. Звісно, історія ще далеко не завершена, адже третій сезон має розповісти значно більше, але шоста серія дає чітко зрозуміти, другий сезон «Останніх з нас» закінчиться надто швидко. Темп сезону загалом був доволі влучний, однак логічніше було б дати ще б хоча б два-три епізоди замість одного. Шоста серія розбиває серце, але фінал сезону обіцяє бути захопливим. Побачимо вже в понеділок. А на цьому у нас поки що все, друзі. Обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. І діліться своїми враженнями від повернення Педро Паскаля і сцен флешбеків із Джоелом у цій серії. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!